Архіви Ес Бе У стають доступнішими. Отримати доступ до архівних матеріалів на ваших родичів, що складалися секретними органами Ен Ка Ве Де, Ка Де Бе та інших спецслужб впродовж минулого століття тепер можна не тільки дослідникам, а й родичам, нащадки тих, кого висилали, репресували, засуджували або ж примусово репатріювали.
Грошового забезпечення на приблизно, я не знаю, може десять, може двадцять скласти в цифровому плані, але це більш українським державним цікаво. Ми говоримо про а, документи К Г Б, то це є декілька архівів. Перший архів – це є Центральний державний архів громадських об'єднань України, це є архів, який знаходиться в місті Києві. Це державні архіви всіх областей України, в тому числі Державний архів Чернігівської області, це є державний архів, галузевий державний архів Міністерства внутрішніх справ України, держав, галузевий державний архів Служби зовнішньої розвідки України і основний масив документів, який стосується дійсно спецслужб радянського періоду, це є галузевий державний архів Служби безпеки України.
За підрахунками спеціалістів в Україні таких розсекречених справ вісімсот тисяч, а от кожна з них складає від ста п'ятдесяти сторінок до багатотомника.
Систематизовувалися і е, кликали всіх е, працівників, працівниць, які були в тому самому ен ка ве ес, якісь там секретар друкар, кликали всіх, хто був в навколишніх приміщеннях, тобто кликали працівників е, ЗАГСу, і навіть є випадки, що кликали е, медсестер і пожежників. Тому що просто був такий величезний наплив, що люди не вста-, що слідчі не встигали це все писати.
Для того, щоб дізнатися більше про ваших родичів, можна звертатися у відповідні архіви або ж до спеціалізованих консультантів, що нададуть вам інформацію.
Навіть по історії можна судити про те, що кожен обласний центр плюс в Києві, тому що не завжди назва фонду чи там
І в інтернеті тепер є ресурси, де є частина розсекречених документів.
і такі якраз.